Друзі, всім привіт! З вами компанія CarWell. Сьогодні у нас в продажі з'являється ось такий красень B M W X п'ять дві тисячі сімнадцятого року, трьохлітровий дизель. Машина пригнана з Швейцарії, має дев'яносто три тисячі оригінального пробігу. Машина в нас зовнішній М-пакет, диски також М-стиль, різноширокі двадцяті. Щойно ми забрали її з детейлінгу, як ви бачите. Комплектація була тут також правильна, і атермічне лобове скло, камери триста шістдесят, Adaptive L E D оптика, нова літня гума. Ось такий вигляд має цей X. дев'яносто три пробігу, сколів практично їх взагалі немає, оптика вклеєна в бронеплівочку. Дуже добре видно на камерах, чи була засічене, було засічене авто. Тому тут порядок з цим всім. З камера асистентів на лобовому склі. Безключовий доступ, зони під ручками вклеєні в бронеплівочку. Soft close, дотяжки дверей. Сліпі зони, контроль полоси, контурні підсвітки салону, музика у нас Harman. Такий у нас комбінований салон, чорний з коричневим. Кермо у нас М, воно у нас гріється, електрорегулювання, підрульові пелюстки, приборка у нас L E D, машинка має пневмопідвіску, чотирьохзонний клімат-контроль, камери триста шістдесят, вибір режиму їзди.
Так, відразу відчувається, що це B M W. Ось такий стан керма. Суперовий пробіг. Це у нас тридцяточка, я вже говорив, сто дев'яносто кіловат. Такі вставки з дерева. Досить практично. Мені, напевно, я більше люблю ось такі вставки, тому як вони не витираються і не так пошкоджуються, як ось такі вставки в них дуже часто тут бувають. Також зверніть увагу ось сюди. Тут все в крутому стані, хорошому, збереженому. На працюючому автомобілі активних помилок у нас немає. Стеля у нас чорна. Суперовий, збережений, правильний X. Зверніть увагу на сидіння. Підлокітник, все в хорошому стані. Тут також все в нас добре. Задній ряд також збережений. У нас чотирьохзонний клімат. Ззаді шторки на вікнах присутні. Приємно, коли є дотяжечки, так? Задня оптика також LED. Електрокришка багажника. Багажник має теж хороший збережений стан. Так, у нас сім місць. Зверніть увагу сюди. Теж дуже корисна функція від попереднього власника, такий гарний килимок. Також килимки зимові у нас є. По пластику взагалі немає тут нюансів. Хоча в B M W пластик не дуже стійкий. Тут все добре.
Машинка по бажанню може пройти офіційний огляд у офіційного дилера. Я вже говорив, контурні підсвіточки салону зі зміною кольорів. Будь-яка ваша перевірка. Проекція head-up на лобове скло. Все супер по авто. Так, зараз ми вам покажемо по підкрасах. По машині є декілька косметичних підфарбувань, не критичних. Крило у нас, ви знаєте, пластик. Ось ця двер, дверка. Перефарбування без ніякого криміналу. Нічого критичного немає. Все тут супер. І момент по ось цьому крилі. Також перефарбування без, без шпаклівки. І також їхня така, скажімо так, болячка. Це ось тут. Чи впираються кудись завжди за цього виступу, чи як. Просто перелак цього елементу. Не критично. Далі тут все добре. <clears throat> Поїхали далі. Тут все далі добре, друзі.
Ну, є косметика, нічого страшного, вже не одне авто такого класу ми продавали. Там знайти щось ідеальне без підкрасів. Вибачаюсь, крило у нас пластик, вже на автоматі пішов. Там знайти дуже важко. Ну, але це ж не говорить про те, що якщо авто хороше, в хорошій комплектації, за двох підкрасів його не брати. Тим більше під продаж. Нічого страшного тут немає. Зате загальний стан досить хороший. Правильне збережене авто на хорошій комплектації, в правильному кольорі, в шадоулайні. Тому я не думаю, що проблема буде в двох підкрасах. Друзі, всім гарного дня, хорошого настрою. Якщо бажаєте замовити перевірку, ми завжди будемо раді піти вам на зустріч, надати максимальну інформацію. Дякуємо, що ви з нами. Мирного неба, хорошого настрою.